Підтримуйте нас оплесками, дорогі. Ми хвилюємося. Її ще нема ніде, ні в інтернеті, а ні на Ютубі, ніде. Тому можете зараз знімати, викладати і поширювати нашу творчість. Фух. Всім малоросам, п'ятій колонії, кремлівським запроданцям.
Господа малороси, по натягнутих нервах українська держава, як наждачка шкребе, хто стояв на майданах, хто у тюрмах відсидів, хто за правду боровся, вас навік прокляне, хто Москві не продався, свою честь не зганьбивши, не робив хто кар'єри на московських харчах. Той, хто бився за волю, хто врагам не корився, хто за віру загинув у страшних таборах. Малороси, жополізи, ви спаковуйте валізи і валіть собі у рашу к праотцям. Малороси, ананаси, ви ганьба української раси, із полови ваші зроблено серця. Господа малороси, на українських могилах ви танцюєте танці в страусиних туфлях. Кадебістів нащадки, комуняцькі потвори, за георгіївською лентой свій ховаєте страх. Але час не пробачить українська держава всіх запроданців хижих перетворить на тлін, забуття і прокльони, і зневага нащадків. Майбуття бо немає в малоросів хохлів. Час наблизився кари, вам кінець незабаром, майбуття бо немає в малоросів хохлів.
Малорос, що полізуть, ви спаковуйте валізи і валіть собі у рашу праотця. Малороси, ананаси, ви ганьба української раси, із полови ваших зроблено серця. Час наблизився каги, вам кінець незабаром. Майбуття бо немає в малоросів, хохлів.
Дякуємо. Дякуємо. Будьте гідні звання українець. Будьте гідні цього щирого звання, яке подаровано.